Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дослідження творіння. Псалом дев'яносто чотири, чотири. У нього в руці глибини землі. Крубера Воронья в Грузії є однією з найглибших печер, виявлених на сьогодні на планеті Земля. Команда дослідників спустилася в темні та страшні лабіринти вертикальної печери, глибина якої сягає дві тисячі сто дев'яносто сім метрів. У інших регіонах країни та в усьому світі існує близько чотирьохсот подібних печер. З відкриттям нових печер фіксуються і нові глибини. Таємниці творіння продовжують розкриватися, поглиблюючи наше розуміння Всесвіту, в якому ми живемо, і викликаючи захоплення безмежною творчістю Бога у створенні землі, якою ми маємо опікуватись. Псалмоспівець закликає нас радісно прославляти Божу велич. Отже, поміркуймо над Божою неймовірною працею створення всього видимого і невидимого. Усе, що є у світі, відкрите чи ще ні, спонукає нас схилитись у поклонінні Богу. Йому відомі не лише безкраї фізичні простори Всесвіту, але і потаємні глибини наших сердець. Іноді нам, наче в печерах Грузії, треба проходити темні і, можливо, небезпечні періоди в житті. Однак ми знаємо, що Бог тримає під своїм сильним і водночас турботливим контролем навіть ті важкі періоди. Висловлюючись словами псалмоспівця, ми – Божий народ, отара руки Його. Як Бог провів вас через темні періоди в житті? У якому місці або яким чином Він закликає вас довіряти Йому? Помолимось. Боже, допоможи мені покладатися на Твою турботу навіть у найтемніших місцях. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.